Телефоную комбату, кажу, типу, треба щось вирішувати. Або забирати, або зміщуватись там кудись назад, або якісь суміжні позиції. Але не, не на передньому Ж К, тому що там уже не можна сидіти. Нас вже почали заходити в півкольця брати. На що комбат сказав, ні, сидіть. Сидіть, тому що треба тримати позиції. Я сказав, ні, виходьте.
Гранату! Ще гранати! Гранати ще сюди! Крию! Крию! Отходь, отходь быстрее! Що в тебе? Рука, спина! Быстрее! Турнікет! Що в тебе, брат?
Не бачу нічого.
І хлопці вийшли. Перед цим сказав хлопцям, вибачайте, але типу, цього терпіти я вже не можу. Йду в С З Ч. На що із роти, яких там залишилось двадцять сім людей, двадцять дві людини поїхали зі мною в С З Ч. Це було правильне рішення, за яке я дуже впевнений, тому що всі живі, всі виконали свої обов'язки дуже добре, і на зараз ми виконуємо свої обов'язки далі, але тільки в іншій бригаді.